Я пропоную нам з вами сьогодні намалювати саме малюночок коня, а щоб було нам вистачило часу, ми зробимо його ось таким от спрощеним. Ми бачимо, що в усіх цих малюнків, ну, мож, ну, в основному можна взяти одне схоже, ті ж самі фігури. Наприклад, для основи, тут видно демонстрацію екрану? Так, видно. Для основи, для тіла береться прямокутник в усіх коників. Можна навіть в цього коника додати, але тут більш виражені плавні форми. Його також можна за допомогою прямокутника намалювати, якщо хочете. Далі, для всіх ший, без, без винятку, йде трикутничок ближче до сторони прямокутничка. І в залежності від того, як направлені ніжки, наприклад, коник кудись стрибає, або коник на дерев'яній підставці, як іграшка, гойдається, туди і ми направляємо або прямокутнички, як в першому варіанті, або трикутнички. Зараз я покажу два варіанти вже готових, які у мене є. Два ось таких гарних коника. Я пошагове фото тут зверху покладу. Що ми бачили? Як я вже казала, в основі у нас іде прямокутничок. Ми трішечки відступаємо вверх і вниз, щоб було місце для, на, для тіла та для ніжок. Наскільки я зрозуміла, ми малюємо того коника, який буде гайдатися на дерев'яній підставці. Можна приблизно поділити малюночок на три частини і вже там, всередині, намалювати прямокутничок. Ось такий. Сильно не давіть, я давлю, щоб було видно на камеру. Далі домальовуємо шию, такий трикутничок, не дуже великий, половину, а ми ще залишаємо відстані, можна навіть трішечки більше, але в основному половинку. Так як коник у нас буде гойдатися, можна зробити рівну лінію, ось так от намалювати або помітку зробити, доки воно буде це все приблизно, і розмістити ножки. На зразку ножки були трішечки в різні сторони. Тобі ж малюємо тут або трикутнички, або прямокутнички. Трикутнички будуть цікавішими, такими видовжені лінії. В дві сторони. Ми звертаємо увагу, щоб вони були приблизно закінчувалися на одному і тому ж самому рівні.
Далі, голова. Ми можемо взяти два варіанти. На зразку в оригіналі вона намальована як прямокутничок, трішечки нахилений вниз. Можна навіть відштовхуватися від цієї лінії. Але нічого не заважає нам а, просто о, зробити її прямо або як в цього коника, припіднятим а, догори. В основному оцих от форм, які ми намалювали тільки що, нам достатньо, щоб намалювати коника. Якщо є виступи, наприклад, грудина трішечки раніше закінчується, ми все одно його скруглюємо. Тобто ми скруглюємо до ніжки найближчої, хоча б трішечки. Якщо такого нема, ми просто робимо всі лінії більш плавними. Можливо, навіть шматочок десь прийдеться відняти. Я зараз трішечки понаводжу, що мені, що мені потрібно, а зайве зітру. Можна навіть саме вухо також скруглити, щоб в, усі, в усього коника не було таких рівних геометричних таких частин. Навіть там, де шия у мене звужується, я також скруглю. Так як я буду малювати саме гуаш'ю, я можу перекрити оці от лінії, які у мене позначені геометричні частини. Але краще його стирати. Я розумію, що немає можливості в усіх малювати гуаш'ю, тому ми будемо малювати в кого що є. Якщо ви будете малювати е, олівцями, вам все одно з чого починати. Наприклад, ви можете відразу розмальовувати коня. Якщо це фарба, яка може перекрити, така яскрава, наприклад, та ж сама гуаш, то мені легше почати з фону, а потім поверх намалювати коня. Вдруг я кудись вилізу за рамки. Якщо це акварель, перекрити її у вас уже не вийде, тому що вона більш прозора. Це залежить уже від, від кожного, хто чим малює. І останнє, хочете ви його малювати, або, можливо, ви залишитесь без цього, можливо, воно вам не потрібно. Це саме це дерев'яні санчата, або що це таке, гойдалка сама оця. Можемо її домальовувати, можемо залишити коника так. Якщо вона залишається так, оці края також трішечки, ну, скругляються, щоб в усього коника не було таких е, кутів.
Гриву та хвіст можна обрати різні. Ми бачили там зразок, в когось коника вона така кудрява прям, в когось коника вона прям рівна або навіть геометрична. Можливо, нам ця не підійде, тому що весь у нас коник без таких геометричних кутів. В когось грива така пишна і хвіст піднятий, в когось навпаки грива коротка і хвіст опущений. Це вже на ваш вибір, хто як хоче. Я зроблю з опущеною. Все ж таки це гойдалка, вона нікуди не стрибає. А от гриву зроблю більш пишною, але це кожному хто як захоче. Також можна домалювати сідло, але це не обов'язкова деталь, просто прикраса. Давайте на секунду відвлічемося, бо я знаю, хтось уже, скоріш за все, намагається розмальовувати. І трішечки е, згадаємо те, що було в презентації. У нас є наше кольорове коло. Е, для нашої іграшки. Які кольори ми використаємо? Ті, які привертають увагу, які є символи цього року. Ми візьмемо холодні кольори та відтінки або теплі.
Теплі.
Теплі. Червоний та його відтінки. І деякі, ну, в основному теплі. Звісно, тут нема металевих і деяких інших, але в основному теплі. Добре. Який колір е, додають до червоного для гармонії? У нас два варіанти зараз тут: синій або зелений. На протилежній стороні кольорового кола для гармонії червоного що ми додаємо?
Зелений.
Зелений, добре. З металевих кольорів, які е, використовуються, у нас є е, мідні кольори, у нас є срібний і у нас є золотий.
Золотий.
Золотий, так, нам потрібно, так, золотий та мідний, нам якраз потрібно було обрати два.
Мідний.
Там золотий говорили окремо, але я додала його до металевих, як благородні метали. Добре, тож для нашої коника нам потрібні саме яскраві кольори. У мене дуже вибору небагато. Ми можемо зробити самого коника або дуже яскравим, або з яскравою гривою. Так як я малюю гуаш, як я вже казала, я почну з фону. Якщо ви малюєте олівцями або фломастером, вам все одно з чого помалювати. Просто гуаш я можу поверх перекрити іншим кольором, якщо я кудись не туди залізу. До речі, я чуть не зробила помилку. Я почала малювати знизу справа, і тепер, коли я буду лізти в протилежний кут, я можу буквально влізти в, в краску і вимазати руку. Я поки це місце обійду і почну малювати більш правильно, починаючи зверху, зліва. Ну, або якщо б я малювала лівою рукою, я б робила це навпаки, з протилежної сторони ведучої руки.
Поки фарба висихає, у мене є два варіанти. Або я можу детальніше промалювати фон, далі від коника, наприклад, там цяточки додати, там, або о, інші прикраси, або більш детально намалювати гілки ялинки, щоб було зрозуміло, що він там на ялинки, можливо, або він просто як прикраса стоїть десь, ну, щоб не було дуже сильно видно мазків. Або я можу почати з тих частин, де фарба вже висохла, щоб вона не змішалася, і почати розмальовувати самого коника. Ми можемо малювати саму гриву. Вухо я поки не малюю, це дуже маленька деталь. Я коли домалюю гриву, потім зроблю там цяточку для вуха. Залишилось тобі і придумати фон. Якщо не хочеш дуже багато зеленого використовувати, можеш де-не-де гілочки намалювати ялинки, наприклад. Або якось по-іншому. У мене ж один малюнок був в зелену крапинку позаду, щоб не вик... ну, щоб не замальовувати все одним е, фломастером.
Я можу зробити цю, цього коника більш об'ємним, особливо для тих, хто вже коника домалював. Наприклад, нижню частину коника і нижню частину, наприклад, весь контур, зробити трішечки більш темним кольором. В моєму випадку в мене є такий червоний та а, світло-зелений, я можу зробити відтінок більш схожий на коричневий. І трішечки я його додаю, і вже виходить, як наче тінь під коником. Можна тінь зробити ще під сідлом, але частково. Під мордою. Та, якщо ви захочете, але не обов'язково, тінь ближче до хвоста. Як ми вирішили, буде якась полум'яна грива, так? З помаранчевими кольорами. Чи більш, більш коричнева?
Пом- Полум'яна.
Полум'яна з більш помаранчевими кольорами. Добре. Не зря я витирала контур від олівця. Все ж таки деякі кольори, особливо такі світлі, як жовтий, помаранчевий, рожевий, вони не завжди перекривають, навіть якщо ви їх густо покладете, може не перекрити контур олівця. А от дерев'яні частинки іграшки можна зробити будь-як. Це може бути чисте дерево, воно може бути фарбоване дерево, як завгодно.
Що я казала насчет хвоста? Можна зробити перехід кольору від світлого до темного. Ну, не обов'язково, щоб край був темний. Більш цікаво, напевно, буде навпаки, якщо тут зробити більш темний. Можна просто взяти той самий колір і, змінюючи натиск олівця, в початку або в кінці зробити цей перехід. Вона буде ще цікавіша. Я просто зараз малюю фарбами, тому я не можу почати, ну, і закінчити одну деталь від початку до кінця, тому що в мене фарби змішаються. Ми бачимо, що деякі коники розписані поверх, але це в основному на білих або світлих кониках е, зроблений червоний контур та декілька таких узорів. Я хочу намалювати, якраз фарба висохла, декілька білих таких деталей. На жаль, у мене гуаші більш нема. Скажіть, будь ласка, хтось ще домальовує?
Я домальовую фон.
Фон, добре.
Я теж фон домальовую.
Добре. Угу. Тоді ми спішити нікуди не будемо, у нас ще час є. Я вилізла на червоний, але так як це гуаш і фарба ще не висохла, я можу або прибрати. Для цього треба віджати кісточку, краще на серветку, і обережно, обережно притиснути до кольору. Суха кісточка, вона впитує в себе вологу і фарбу. І зроблю я своєму конику темний, темний такий контур. Не спішимо.
Белый, а у меня всего раз, два, три, четыре, пять оттенков зеленых.
А в центрі прям білий-білий.
Я б дуже хотіла, коли, ну, коли в мене буде час, спробувати зробити от таку от іграшку, як на зразку. Я навіть уже знайшла схожі такі е, е, майстер-класи. Було б класно б зробити кожному власну таку фігурку. Але єдина складність, що якщо ми зробимо це з картону, ну, з такого е, цупкого, плотного картону, у нас будуть края видні. На зразку воно ще е, ватою з клеєм обмазується, але у нас тоді вата і клей буде повсюду. Можна спробувати буде зробити виключно з картону та а, клею або картону та скотчу для форми.